Сонце пражило немилосердно. На південно-західнім краю небосводу висіла чорна, як бовдур, хмара так низько, що, здавалося, немов ліве крило її зачеплене було на золоченім вістрі на вершку ратушевої вежі, мов величезна, пошарпана хоругов. У повітрі пахло вогкістю. По вулицях повзли бочки з водою, скроплюючи куряву, і торохкотіли фіакри. Обернені до сонця вікна камениць позаслонювані були ролетами. На балконах недвижно стояли олеандри в дерев'яних шапликах. Нечисленні прохожі ліниво снували по тротуарах. Тільки на невеличкім сквері, в тіні дерев, довкола плюскотячого водограю бавилась купа дітей під оком няньок. Було три чверті на другу. Целя в літнім бронзовім пальті і в білім солом'янім капелюсі з широкими крицами й червоною жовтою кокардою на наголовачі спішила на пошту. Хоч була спека, вона по привичці йшла прудко. Якесь нервове роздразнення видно було в її рухах. Лице її було похилене, уста стиснені, і чоло раз за разом морщилося від якихось понурених, невідступних думок. Дійсно, по тій сцені, яка відбувалася між нею і Темницьким при сніданні, вона повзяла незломний намір не показуватися більше в їх їдальні. Немов вгадуючи ту постанову, доктор Темницький, зустрівши її, коли повертала з лекції з першого поверху, війшов з нею до її світлички. Що ж, адже ж сього не могла йому заборонити, і почав перепрошувати її за батькову нечемність. Треба вибачити старому його балакання. Старість не радість. Чоловік з літами мимоволі тіркніє і бачить усе в темніших кольорах, особливо, коли се діло нове, до якого він не привик і якого важності не розуміє. Рада не рада, мусила Целя признати йому правду, мусила запевнити його, що не гнівається. Зате взаміну він запевнив, що батько вже більше не позволить собі ні на що подібне в її присутності. Опісля почав доктор розпитувати її про її життя, про подробиці служби, надії на будуще, проявляючи супокійне, але просте і щире заінтересування. Розмовляли так з півгодини. Він, сидячи на кріслі при великім столі, а вона край вікна. Двері, що від світлички виходили до кухні, були відчинені, так що видно було, як снувала коло печі Осипова.
Целя, якій зразу стріча з доктором була неприємна, швидко почула себе побідженою і вспокоєною супокійним тоном його розмови, повільними і статичними рухами, щирістю, далекою від усякої афектації, і тим приязним добродушшям, з яким він оправдовував перед нею нетактовний поступок батька, або з яким усміхався, слухаючи її мрії про будуще життя, як стара панна, пошмайстриня десь у самотнім домику в глухім провінціальнім місточку. Тепер могла йому ліпше придивитися. Не був він зовсім такий суворий і страшний, яким їй видався в першій хвилі. В його очах не миготіли ті зловіщі іскорки, що так бентежили й мучили її досі. Був зовсім супокійний, простий, натуральний, а почуття власної сили і певності себе додавало йому в її очах якоїсь надзвичайної принади. Мимоволі насувалася їй думка, от якби то могти мандрувати мандрівку життя, опираючися на сильне рам'я такого чоловіка. Але це бажання далеке було від чутливого забарвлення, що могло би закаламутити супокійну течію їх розмови. Це був вихід чисто логічний, теоретичний, який не зачіпляв її серця і не бентежив крові. Вона знала, що то річ неможлива, і не робила собі ніяких ілюзій. А прицінь обід, на який вона пішла до спільної їдальні, наперекір своїй ранішній постанові, знов роздражнив і рознервував її в високій мірі. Правда, старий Темницький сим разом мовчав, а говорив тільки доктор. Розуміється також, що розмова мала зовсім інший характер, ніж попередні, але, власне, для того вдарила її зовсім з іншого, несподіваного боку і тим сильніше враження зробила на неї. Ні відси, ні відти розпочав доктор річ про свою наречену. Показав Целі пару її листів, писаних по-німецьки, відчитав навіть дещо з їх тексту і просив її поради, бо то женщини на женщинах усе ліпше розуміються, ніж мужчини. А оці листи, по його думці, вказують на цілковиту незгідність їх характерів, а у його нареченої на недостачу любові до нього і навіть недостачу простої делікатності, поверховий спосіб мислення.
егоїзм і інші подібні злі прикмети. Бідна Целя пріла при тій розмові, бо тексту листів, писаних у значній часті віденським діалектом, не могла добре зрозуміти, а ті уривки, які зрозуміла, видались їй дуже банальними і нічого не значучими. Приглядалася тільки характерові листа, але й він був невиразний, не то жіночий, не то мужеський. Тож, очевидна річ, що ніякого свого суду про ті листи й їх авторку не могла висловити. Зрештою, доктор не дуже й налягав на це. Бачилося, що ті листи були для нього тільки притокою для висловлення перед Целіною своїх поглядів на любов і на родинне життя. Гармонія характерів, темпераментів, симпатій – ось що головна річ. Про маєток йому байдуже, маєток він має в голові й руках. Волить розірвати ті вузли, в які й так його майже без його волі вплутано. На ухо признався Целі, що його наречена молодша від нього тільки двома роками, а для панночки се вік дуже вже поважний. Впрочем, разить його в його нареченої брак усілякої думки про життя, про його задачі й обов'язки. Женщина, яка ні про що не думає, крім строїв і розривок, яка не здужує стояти сама на власних ногах, жити в разі потреби власним промислом і власною працею, така женщина в наших часах і в родиннім житті не сповнить свого призначення. Бо яке ж вона виховання зуміє дати своїм дітям? Яким способом зможе піддержати мужа в хвилях сумніву і знесилля? А маєток, хоч би й більший, нікого не забезпечить ані від сумнівів, гризот і знесилля, ані навіть від матеріальної нужди. Слова пливли у доктора гладко, плавно, мов журкотячий потік, а кожне слово з дивним якимось нагоном влучало в груди бідної дівчини. Що це таке було в них, що так бентежило і тривожило її, але заразом прошибало якоюсь радісною дрожжю? Адже ж нічого тут не говорено під її адресою, а особа, що дала причину до тих звірювань, була їй зовсім чужа і незнайома. Правда, доктор висловлював ясно і докладно багато таких думок, до яких і вона сама дійшла дорогою досвіду і власної мізкової праці. Але чому ж то ті думки, висловлювані його вустами, були в її очах такі нові, принадні й цінні, вилітали перед її розумовим зором, мов яркі огнисті ракети?
Кілька разів доктор, немов ненавмисно, діткнув, щоправда, дуже делікатно таких речей, які частенько бували предметом її таємних мрій і тихих, майже несвідомих бажань. І при кожнім таким натяку Целя чула немов дотик павутини, чула, як якась електрична іскра пробігала по цілім її тілі. Тим-то й не диво, що через увесь час обіду, під впливом тих докторських розмов і признань, Целя сиділа, мов причарована, раз паленіючи, то знов блідніючи, і тільки часом, з очевидним зусиллям, для чемності здобувалася на якесь слово. Їла мало, а зате випила кілька склянок води, толкуючися спекою. Говорячи, доктор не глядів на неї, як коли би казав, що вираз його очей чинить на неї пригноблююче враження. Але, власне, те, що не дивився на неї, додавало його словам більше сили і суцільності. Не вважаючи за незворушний спокій і суху на вид теоретичність докторського дискусу, Целя кілька разів вибухала сміхом при його словах, а раз при якійсь зовсім загальній фразі почула, що її очі починають підбігати слізьми, і швидко відвернулася в інший бік. «Фу, то якийсь чорт у людській подобі», – шепнула Целя, стрепенувшись уся, коли вибігла на вулицю і почулася нарешті свобідною від магнетичного впливу тої розмови. Бігла швидко, прямуючи до пошти, хоч мала часу ще чверть години. Розбурхані хвилі чуття, бажань і ідей, що клекотіли в її нутрі, домагалися живого фізичного руху для привернення рівноваги. Але ті розбурхані хвилі не чинили їй сим разом жодної прикрості. Навпаки, бачилося їй, що бродить посеред непрозорих туманів теплої і рожево забарвленої мли, серед якої треба було віддихати глибоко, повними грудьми. І що, перебродивши її, побачить зараз якісь нові, широкі і чудово прекрасні горизонти, про які тепер немає ще ніякого поняття. Дорогою силкувалася впорядкувати свої думки, зупинити їх на чимось однім, виразнім і близьким. І дивним способом вони зупинилися на нареченій доктора Темницького. І то так, якось мимоволі, немов би ся наречена сама виплила з-посеред тої рожевої мли.
Целя так і бачила її духовими очима, стару, погану німкиню, з рудим волоссям і вилинялими глупими очима, суху й нестерпно горду на свої маєтки. Бачила, як вона своїми кістлявими руками обіймає доктора за шию, як впивається в його уста своїми широкими, безкровними губами. Чула навіть її голос, повний пересадних пестощів, а притім немилосердно пискливий «Mein Liebe!» І Целі зробилося чогось дуже жаль. Не жаль їй було спеціально доктора, бо що він для неї? Але жаль тої суми живих сил, розуму, супокою і щастя, що мусила бути змарнована через це подружжя. І пощо, в якій цілі, що йому з її маєтку, якого він не потребує, і що, власне, винен йому рідний край, що для такого щастя хоче його покинути? Ні, таке подружжя з боку доктора було би безумством, гріхом і свідоцтвом про брак патріотизму. Так роздумуючи, Целя й не спостереглася, коли була вже близько поштового будинку. Аж на скруті вулиці, що вела до пошти, вона машинально зупинилася. Від швидкого ходу в її грудях захопило, чоло покрилося потом. Мусила спочити, і мимоволі очі її зупинились на афішах, якими обліплений був наріжник камениці. Сіра стіна, покрита різнобарвними шматами паперу, наклеюваними день у день, здираними безладно, виглядала як паяц, а притім кілько ж то глибоких драм скривали в собі не раз ті строкаті паперові лахмани. Кілько праці, сліз і гризоти невидимо плило поза ними. Ось довгий та вузький, огнисто-червоний пояс, здається, викрикає на все горло. Горілка потоніла, де? У Вільгельма Адама. А там знов у кутку, майже під ринвою, скромно тулиться надряпане на чвертці паперу невправною жіночою рукою. Станція Контем зараз до Він'єнця. І думка Целі, втомлена довгою мандрівкою в однім напрямі, зі свіжою силою летить кудись інде, на вбоге піддаща або в темні сутерені, де якась бідна прачка або послугачка щоденною важкою працею здобуває собі кусник чорного хліба, мусить числитися з кожною латочкою. А тепер нараз, за приходом гарячої пори, коли панство починає роз'їжджатися на ферії або до купелів, бачить недобори в своїм бюджеті і бажає надолужити болючу страту, бодай жертвою з власного спокою і власної вигоди.
винайняти половину своєї малої тихої комірчини і з дрожжю непевності, з молитвою на устах чекає день по дневі, кого їй пан Біг пришле. Але нараз думка Целі урвалася, завмерла, мов знесилена морозом пташина паде серед лету. Її широко отворені очі недвижно зупинилися на посмертній афіші, що, бачилось, скакала перед нею своїми грубими чорними літерами, яким тісно і невигідно було в широкій чорній обвідці. На полуотворених устах Целіни завмер окрик здивування і перестраху. Ольга Невірська, Ц К, перша поштова маніпулянтка, по короткій, але тяжкій недузі, вмерла сьогодні рано, в двадцятій весні життя. Погріб відбудеться чотирнадцятого сього місяця. Безутішна з жалю мати запрошує всіх кревних і знайомих на сей сумний обряд. Целя вже другий і третій раз перечитувала ті слова, що, мов градові зерна, падали в її серце, не в'яжучися в ніяку живу цілість, у ніяке ясне почуття. Ольга Невірська, її найліпша приятелька, по короткій, але тяжкій недузі. Що це значиться? Адже ж Ольга позавчора ще була в службі, здоровісінька, хоч сумна і задумана, як звичайно. Коли Целя прийшла, щоб перейняти від неї свою чергову службу, Ольга кинулась їй на шию і почала цілувати її, сміючися голосно. А коли Целя запитала її, чого так тішиться, відповіла, що дістала від дирекції відпустку і виїде на село на цілі дві неділі. Ах, яка я буду щаслива! А ти, бідна Целінко, залишишся тут. Навідуйся часом до моєї мами, добре? І сльози закрутилися в її пригарних оченятах. І знов почала стискати і цілувати Целіну, аж пані Грозицька гострим тоном упімнула їх обі, що тут урядове бюро, а не пансіонат. То було ще позавчора в полудне, а сьогодні, сьогодні Ольга вмерла? Боже коханий, що це їй сталося? Що це може значити? Скрикнула Целя і, немов не довіряючи власним очам, усе ще вдивлювалася в афішу. Але афіша не давала ніякої відповіді на її питання і своєю мертвою, труп'ячою фізіономією повторяла усе одно й те саме. Безутішна в жалю мати, нестямі повторяла Целя, все ще не можучи дійти до ладу зі своїми думками. Бідна мати, що вона тепер почне?
В її уяві, мов жива, стала Ольжина мати, добродушна, надзвичайно рухлива і привітлива бабуся з приємними обрисами лиця, на яким заховалися ще сліди колишньої красоти. Довгий вік виписав свідоцтво працьовитого, для інших присвяченого життя, не закаламученого ніколи ніякими сумнівами, внутрішнім роздвоєнням, ані гризотою сумління. Не вважаючи на зморшки і сиве волосся, лице тої бабусі завсігди додавало Целі якоїсь відради, свіжості і сили. Кілька разів, відвідуючи Ольгу, мала нагоду пробути кілька годин у її товаристві. Побігти б до неї, потішити стареньку, розпитати, що таке сталося. Мигнула думка в Целиній голові, і вона випросталася і піднесла чоло, як коли би почуття товариського і чисто людського обов'язку відразу подвоїло її сили і зробило лад у її розбурханім нутрі. В тій хвилі з ратуші залунав голос дзвона, що, власне, бив другу. Мій Боже, не час уже, служба проволоки не терпить, в розпуці скрикнула Целя і поспішним кроком подалася до пошти, боячись, щоб і так уже не зустріли її понурі погляди і закиди пунктуальної, як машина, пані Грозицької, яка, певне, вже добрих десять мінут сидить коло свого бюрка. От нещастя, повторяла Целя цілу дорогу, бідна, бідна Ольга, нещасна мати. І що там таке сталося? Адже ж Ольга була здорова, хоч останніми часами дуже якось помарніла. Боже мій, Боже, ось яке воно наше життя! І поспішним кроком ввійшла в браму поштового будинку, а потім звернула зараз наліво до канцелярії, де надавано рекомендовані листи і відбирано листи постерестанти. При сих останніх була її служба.